Як ми можемо допомогти дитині підвищити самооцінку? Ось це цікаве питання.
Хвалити. Є таке запитання спитати в дитини, який ти супергерой, яка в тебе є суперздібність. Да? І дитина відповідає.
Цікаво.
Да, вона відповідає, там, не знаю, я класно англійську знаю. А ви потім їй ще додаєте, що мені здається, що в тебе є класна суперздібність там, підтримувати зв'язки з друзями, в тебе є класна суперздібність робити свята, наприклад, і так далі. І ще класна сімейна така традиція, насправді, день народження – це крута історія про підвищення самооцінки. Тобто дитина чекає своє свято. День народження завжди треба святкувати. Дитині війна, <laughs> ковід, я не знаю, все, що завгодно. Ми маємо тортики, свічку нашій дитині організувати і відсвяткувати день народження. Тому що це впливає на самооцінку.